Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у четвертий Fallout, і це швидкий старт і як почати ефективну гру. Перше наше місце — це воєнна машина, яку зараз вам видно на екрані, а туди, куди я зараз показую, це сто одинадцятий сховок. З ворогів тут тільки два дитнача гнуса, вони досить небезпечні на виживанні, тому бережіться. З луту тут є кулі, каска та препарати. Збираємо усе. Каска є достатньо хорошим шоломом для початку гри. Наступне наше місце — це хижина рейдера, рейнджера. Вбиваємо дутнів, їх тут дві штуки, та забираємо альбом, за яким ми прийшли. Він потрібен буде для всіх, хто грає на виживанні, бо будь-який супротив урон там важливий. Збираємо хлам і збираємо одяг, бо на початку гри це все достатньо важливі речі. Можна тут зберегтися для тих, хто на виживанні, бо тут є матрас. Наступне наше місце недалеко знаходиться, це стоянка «Червона ракета». По дорозі забігаємо на, на таку вежу, забираємо препарати та забираємо воду. Тут ми заходимо у печеру кротокрисів, про яку не так давно дізнався. З луту тут є ядерний блок, з ворогів кротокриси. Заходимо, є ще багато мегагрибів, які можна позбирати. Вбиваємо кротокрисів. От ядерний блок, про який я казав, тут ще є кулі, зброя та записки. Все це можна зібрати та прочитати. Є ще сумки зі зброєю та кулями. І йдемо далі. Тут в нас найсильніший кротокрис у цій локації. Вбиваємо його. Збираємо з луту, тут є шпильки, хлам та сейф. Сейф зламати можна одразу, бо він легкий. Збираємо весь лут і йдемо далі. Далі в нас такий будинок у Санктуарі. Виходимо з печери. Вийшли з печери, оцей будиночок у Санктуарі найближчий до заправки, йдемо туди. Забираємо тут бейсбольний биток та копійки і піднімаємося на другий поверх. З луту тут є шпильки також, трохи хламу, є сейф, але він середнього рівня, тому одразу ви його не зламаєте. І знов таки препарати можна зберегтися для тих, хто на виживанні. Далі йдемо у Санктуарі, збираємо речі з рейдера і собаки. І доходимо до такої будиночку, до такого будиночку зі знаком двадцять п'ять перевернутим. І забираємо медикс, повертаємося в кімнату, бачимо сейф, знімаємо бомбу та зламуємо.
Після того, як зламали сейф, забираємо речі і йдемо до нашого наступного місця. Це такий підвал за будинком Санктуарі. Піднімаємося на кришу. На криші в нас є сумка, в якій є корисні речі, забираємо усе. Бо ті речі, які вам не будуть потрібні, можна буде продати, тому краще заберіть усе. Заходимо в підвал. У підвалі є багато луту, багато всякого сміття, багато препаратів. І є сейф, але він середнього рівня, тому ви його зламати не зможете. Збираємо все. Тут є сейф, як я вже казав, і є пиво. Пиво ми також збираємо, бо це підняття харизми і зниження інтелекту для тих, хто грає з савантом, але знизити інтелект менше одного неможливо. Піднімаємося і йдемо далі. Наступне наше місце — це кладовище старих роботів неподалік від сто одинадцятого сховку. Йдемо наліво, як вийшли, йдемо направо, якщо вони поверталися ще. Тільки входимо, знаходимо тут товстяк, ядерний блок і багато воєнних електросхем, журнальчик для розмальовки броні і ядерний міні-заряд, який треба випхати, щоб забрати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося. Побачимось!